Курс «Як написати твір-опис тварини у художньому стилі». Урок чотирнадцять. Редагування та покращення твору. Привіт! Вітаю вас на уроці, де ми навчимося редагувати та покращувати наші твори-описи. Навичка редагувати твори знадобиться у багатьох аспектах життя. По-перше, це важливо для професійного успіху. Вміння перевіряти та покращувати свої роботи необхідно в будь-якій професії. По-друге, редагування вчить відповідальності за свою роботу. Ви показуєте, що готові вкласти додатковий час і зусилля, щоб зробити свою роботу якісною. По-третє, редагування розвиває уміння самовдосконалюватися. Аналіз своїх помилок та їх виправлення є важливою навичкою для саморозвитку. Отже, редагування допоможе вам досягти успіху в житті та стати кращими. Давайте навчимося робити це добре. Редагування – це важливий крок, який допомагає зробити ваш твір зрозумілішим, яскравішим і без помилок. Редагування допомагає не тільки виправити помилки, але й зробити ваш текст більш цікавим та читабельним. Відредагований твір завжди виглядає краще. Давайте розглянемо основні поради щодо редагування вашого твору. Перше. Перевірка граматики. Уважно перевірте орфографію, пунктуацію та граматику. Використовуйте словники та онлайн-інструменти для перевірки. Друге. Перевірка стилю. Упевніться, що ваш текст написаний в одному стилі. Уникайте повторень та зайвих слів. Третє. Перевірка логіки. Переконайтеся, що ваш твір має чітку структуру та логічний виклад подій. Усі частини повинні бути взаємопов'язані. Тепер давайте розглянемо методи, як можна покращити ваш текст. Перше. Заміна слів. Використовуйте різноманітні слова, щоб зробити опис більш барвистим. Наприклад, замість «великий» можна використати «гігантський» або «величезний». Друге. Додавання деталей. Додайте більше деталей, щоб ваш опис був яскравішим. Наприклад, описуючи тигра, можна додати: його смугаста шкіра блищала на сонці, а очі випромінювали силу та міць. Третє. Видалення зайвого. Уважно перечитайте текст і видаліть усі зайві слова або речення, які не додають змісту вашому опису.
Тепер ваше завдання – відредагувати написаний вами твір-опис. Використовуйте всі поради, які ми обговорили. Перевірте граматику, стиль, логіку, замініть слова, додайте деталі та видаліть зайве. Редагування – це важливий крок до створення чудового твору. Не поспішайте, працюйте уважно, і ваш твір стане ще кращим. До зустрічі на наступному уроці, де ми навчимося оцінювати свій твір-опис тварини. Дякую за увагу!